Це дубина. Такі гриби валяються. Не знаю, що це було. Це такий моховичок. Він ще є, тільки вже такий замерзлий. Я здибав ліпше. Я думав, то гриб. Гриби можна знайти. Під снігом. Ніхто не ходить, тільки кабани. Я щодня в лісі маю. Так що дуже не розслаблятися. Живу сам. Самому скучно. Телевізор вже набрид. Друзі мої в ліс не ходять. Пес, пес, пес. Я і пес. Шпіон. <laughs> Тут в дубині сніг зійшов на нечисто. Дивлюся, де більше листя. Може сховати гриб. Такий обман робить. Така дорога, на цій дорозі гриби ростуть. Гриби люблять дороги, стежки. Так що не можна їздити, треба їздити. Інакше би гриби не росли. Треба рухати землю, перекидати її. Ми до тих висновків дійшли. Грибне місце біля мурашника. Мурашники мицелі грибів розносять. Вже, правда, кабани розрили. Також їсти хочу. Так, подивився тут. З того боку деколи буває ще.
Тут червоноголовці ростуть. Немає зараз. Пізно. Тільки білі. Сніг повністю не зійшов. Погано. Вже ближче до ночі. Взяв ліхтарик з собою. Запальничку. Можливо, кабани будуть. Можна заблудитися, коли інтернету поганий. По карті не вийдеш. Я зараз пробую виходити. Трудно. Ще вночі. Вже перекопали кабани все. Картинка скаче. Маховиків тут нема. Зараз дуби не ростуть. Тут теж вже перерили. Не знаю, чи люди. Щось таке непонятне. Гриби буває. Можливо, вже хтось був. Є пара грибників таких. Їдли. Нема грибів. Так, ідемо опеньки збирати. Тут козяча стежка. Трохи їм тут понакидали. От тут кози ходять. Там далі я опеньки збираю. Тут також бували. Зараз я не хочу дойти в ту сторону. Нема часу. Їх набагато менше. От опеньки вже є.
Такі неважні. Брати я їх не буду. Маю ще маслюки вчорашні, а от є ліпші. Ті я буду брати. Подивимося, що з ними сталося. Зато прийшов так далеко, щоб глянути, які вони. Так нічого вроді. Я їв добрі. Почистив від бруду, намочив в соленій воді. Воно трохи постояло. То, то все від'їло, ту чорноту. Переполокав десять раз. Бо дуже були з болотом. Тоді відварив, ще полокав, ще раз варив. Нормально пеньки виходить. Вже сніжок починає падати. То раніше я збирав по снігу, то під снігом. Немає щось. Добре позбирав, значить. Люди вже попрацювали. Починає сніг падати. Далі зима. Тільки но розтопилось. Ось тут є говорушки, гливи по-нашому, або рядівка. От вони. Такі нормальний гриб. Тільки треба відварювати дуже добре. Каже, що дехто ту шкарлупку зверху знімати. Не знаю, чи воно знімається. Я ніколи не знімаю. Вітер і сніг. Ще одна. Отака. Якась непонятна. Це вже більше. Червива.